Ти десять років тому про таке навіть мріяти не міг. Дійде й до кіно. Ти тут, Саша, бо я маю мрію, ясно?
Яку мрію?
Голлівуд на Чорному морі. Нове українське кіно.
Я дбаю, аби в цьому процесі не затерлася основна ідея.
Та все це ваше хохляцьке мистецтво треба прикрити. І тебе в перших рядах.
Ми не маємо ніякого права знімати кіно про таке.
Якщо ти зараз відмовишся і втечеш, це буде означати, що ти взяв участь у всій цій гидоті.